Добрий день. Слава Україні! Дякую всім за участь, дякую організаторам. Е, Коротко, власне, про те, що я роблю, і основні причини, із-за якого у нас немає нормального, адекватного ринку зброї. Е, Одне з питань, яке мене хвилюють поза ринком зброї, це, власне, ціна зброї в Україні. Я дійсно почав, як Андрій зазначив, ряд проєктів в Україні, коли, власне, почалось повномасштабне вторгнення. Я пам'ятав, що на триста тридцять мільйонів жителів штатів в них зареєстровано чотириста мільйонів одиниць зброї. І так як тоді багато американців хотіло допомагати Україні, вирішив, ну, напевно, я зможу зібрати просто фізично в американців зброю і роздати українцям. І, в принципі, це можливо. Тобто, на жаль, мені півтора роки зайняло відмахати юридичний механізм, якого не було ні в Штатів, ні в нас, з тим, щоб можна було приймати внески зброї в Штатів і видавати це. Дуже складний процес, не було це відлагоджено, бо прецедентів таких, в принципі, і не існувало. Але мені вдалося зареєструвати в США і громадські організації, які можуть приймати внески на зброю, і можуть і ліцензувати для цього, отримати відповідні ліцензії. Мені вдалося відпрацювати з двома містами в США як прецедент, з містом Майамі і з містом Фінікс, що вони просто подарували свою зброю, яку вони просто в процесі своєї діяльності вилучають, і вона, як правило, підлягала знищенню. Дуже був цікавий, веселий проект. Я ще досі пам'ятаю, як привезли нам першу зброю з Майамі, на них ще й досі писало доказ, і ще й писало, який злочин був здійснений цією зброєю. Там пограбування, навіть, навіть три самогубства було. Але дійсно, я би дуже хотів, щоб максимально велика кількість українців мала зброю. Часто говорять про гарантії безпеки, от гвинтівка в кожній хаті – це максимально класна гарантія безпеки. Мене дуже сильно розстроює той факт, що лише перед вторгненням менше ніж два відсотки дорослих українців мали зброю. Це, до речі, найнижчий відсоток навіть в Європі, я навіть про Штати не говорю. Ну, північні наші країни, Фінляндія, Швеція, там третина дорослого населення щонайменше має зброю. В Чехії третина населення має зброю. Це нормально, це правильно, чомусь ми собі маємо уявлення, що так не є. Але коли доходить до озброєння українців, ми стикаємося з високою ціною і великими бюрократичними бар'єрами. І коли я говорю великі бюрократичні бар'єри, ми в тому числі маю на увазі те, що дозвіл на зброю двісті-триста доларів неофіційно все одно просять. Це є, на жаль, факт. Слава Богу, коли я роздавав гвинтівки людям в Ірпені в приватну власність, ну, з мене не просили, але На, на, на жаль, з цим стикалися. Але що би я хотів сказати, дивіться, от мені, наприклад, вдалося роздати гвинтівки Ірпеню в приватну власність. Мені це було принципово, подарував. Я їх купив в США за сімсот доларів. Класна гвинтівка ер сімнадцять, ну, вище середнього класу. Тут вона в магазині, базова ціна тисяча дев'ятсот доларів. Перше – податки, імпортне мито і П Д В. А друге, оскільки ринок не розвинений і не, в ньому не існує аж дуже висока конкуренція, виходить велика маржа. Це дуже сильно відрізняється від того, як ринок зброї є в США. В США е, зброя продається майже по собівартості. Там накрутка максимум десять відсотків. Все решта йде на патронах, на додаткових послугах і так далі. У нас ринок зброї, таке враження, що в Києві обмежений, ну, плюс-мінус Печерськом. І, в принципі, так в кожному центрі міста. Так? Тобто зброя – це якийсь дорогий продукт, елітний, для того, хто вже має класне авто і так далі. Зброя – це повинна бути масовий продукт. І тому я буду ініціювати зміни в основному в тому плані, що, по-перше, у нас не було податків на зброю в принципі, бо це життєво необхідний продукт для захисту. А друге, таким чином, щоб її було легко купувати і продавати, з тим, що в нас виникла конкуренція. Я дуже би хотів, щоб, власне, ті оператори з ринку зброї, які зараз є, просто поміняли свою бізнес-модель. Щоб вони не просто заробляли на гвинтівках, щоб вони взагалі про це навіть не думали. Щоб вони думали про те, як заробляти виключно на додаткових речах на зброю. Е, я, до речі, дуже дякую Ібісу, зокрема, бо кожен раз, коли я звертаюся купити щось для снайперів чи щось інше, завжди дають дуже хорошу скидку, питань немає. Але навіть вони не можуть компенсувати якісь логістичні речі чи податки на зброю. Підсумовуючи, я знаю, що правоохоронний комітет буде розбиратися з своїми питаннями по методах захисту, по регулюванню. Я буду завжди наполягати і робити все, щоб зброя в українців просто була дешевша. Щоб можна було так само зайти в магазин і щоб там прям висила ціна сімсот доларів за найкращу ер п'ятнадцять, чи там за найдешевшу п'ятсот доларів. І щоб це міг придбати кожен. А чи вдасться мені це зробити чи ні, в принципі, залежить від вас. Тому що депутати реагують на публічний тиск. Так? Те, що я є фанатом цього, це не означає, що це раптом відбудеться, чи що іншим депутатам не байдуже. Тільки коли кожен буде бачити в себе в Фейсбуці, слухайте, прийміть це, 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 тільки тоді воно відбудеться. Тут я закликаю, щоб наші асоціації зброї, вони були б більш активні і вчилися в методах лобіювання в наших американських друзів. Бо поки що, Георгій, слабо дуже відчувається ваша присутність, і це об'єктивно.